Хто такі ухилянти? Це люди, які не звернули уваги на повістки, які виписує їм територіальний центр комплектування, і не з'явилися до нас. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, дев'ять тисяч п'ятдесят п'ять осіб є в розшуку. Тобто це люди, які, ну, скажімо, да, хай вони будуть ухилянти, це люди, які не з'явилися за викликом до територіального центру комплектування, і ми в органи поліції передали їхні дані. Кримінальних проваджень відкрито дев'ятсот сорок два. І тільки сто сорок вісім осіб притягнуто до відповідальності. Боятися територіального центру комплектування не треба. Війна триває, ми не знаємо, скільки вона буде тривати. І чи затроне вона кожного, ми точно так само не знаємо. Не обов'язково людина, яка буде призвана до лав Збройних сил, буде стояти напередку. Є підрозділи забезпечення. Є так само певні штабні посади, де люди, якщо, наприклад, він там ай ті-спеціаліст, він буде явно, що не з лопатою стояти десь напередку, якщо не виявить власного бажання. Є дуже багато людей, які мають певні обмеження по здоров'ю чи за сімейним станом, які або просто заброньовані за посадами, які не будуть призвані до війська, але в будь-якому випадку уточнити свої дані вони зобов'язані. Людина, яка отримала повістку під особистий підпис, зобов'язана з'явитися. Якщо вона не з'явилася, ми вичікуємо певний проміжок часу, тоді їхні документи, просто їхні дані передаються в органи Національної поліції України, а вже далі вона їх або розшукує, ну або далі чинить правочин, ну то вже відповідно до їхніх особистих повноважень.